Маленька пташка Колібрі Ілоночка. Жила була маленька, гарненька пташка Колібрі на ім'я Ілоночка. Вона була стоматологом. Так-так, справжньою пташкою-лікаркою. Працювала щодня, окрім вихідних, бо навіть пташкам потрібен відпочинок. Вона піклувалася про зубки та дзьобики у всіх звірів в окрузі. До Ілоночки приходили і ведмідь, і барсук, і навіть жук. Вона всім старалася допомогти, адже була доброю, відповідальною і обожнювала чистоту і порядок. Одного разу Ілоночка, як завжди, приймала пацієнтів. Зараз вона чистила дзьоб пурпурної сові та двічі за рік обов'язково прилітала до неї для профілактики. Діти, запам'ятайте, здорові зубки – це міцне здоров'я, добре травлення і веселе, активне життя. Адже тоді можна і в м'яч пограти, і до бабусі в село поїхати, і навіть потроху з'їсти морожива, і нічого не буде. Але був у лісі один бегемот Гіпопотамович. Не любив чистити зуби, казав: у мене і так все добре, навіщо мені ті дрібні зубки? І не чистив їх кілька років. Спочатку і справді нічого не боліло, але все має свій термін. До того ж у нього було страшне болото. Банки, обгортки, пляшки, антисанітарія. Навіть екологи не могли прибрати, він нікого не підпускав. Сусіди почали називати його грязнулею. Одного дня у Гіпопотамовича заболів зуб. Він випив таблетку, не допомогло, злякався. Але до Ілоночки не хотів, боявся з дитинства сверлільної машинки. Та біль був нестерпний. І тут повз прилетала сорока. Привіт, сороко! Привіт, якщо не жартуєш, кар-кар. Поклич, будь ласка, Ілоночку. Ага, ще б пак. Така чистюля і краля і до тебе у цей бардак. Благаю. Сорока погодилась, полетіла до клиніки.
Ілоночка саме закінчувала процедуру. Доброго дня, сорока, ви чимось стурбовані? Ну, у бегемота кар дуже кар-кар-кар болить. А, знаю такого. А так, я злітаю. Правда? Кар-кар. Я дала обіцянку творцю допомагати кожному, неважливо, де і як. Ілоночка швидко зібрала лікарську сумку, і вони вирушили. Сорока, пурпурова сова та калібрі Ілоночка. Запах стояв все за кілометр. Та сміливі пташки не злякались. Бегемот лежав, скрутившись, побачив чарівних дам і почервонів від сорому. Але дівчата не подали виду. «Відкрити рот», – сказала Ілоночка строго. Бегемот слухняно відкрив. Що ж вона витягла із рота, діти, слухайте? Ржаву консервну банку, бананову шкірку. Ось і все. Біль миттєво минув. Дякую вам, чарівна Ілоночка. Обіцяю, чистота буде ідеальна. Сподіваюсь, мене вже чекають пацієнти. До побачення. Пташки зітхнули і з полегшенням вдихнули чисте повітря аж через кілометр. Гіпопотамович переживав, що такі чудові створіння побачили його в такому вигляді, і почав генеральне прибирання. Все засіяло, запахло квітами, розцвіли квіти, і життя змінилось. Щоб показати, що він став іншим, він влаштував вечірку, запросив всіх мешканців лісу, музикантів, кухарів. Прийшли і Ілоночка, і Пурпурова сова, і Сорока, і були вражені, це був інший бегемот, добрий, чистий, приємний. Змінюватись на краще ніколи не пізно, навіть якщо ти бегемот Гіпопотамович. Далі буде.